Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Хочу я, малята, з вами в веселу гру пограти. А гра називається «Четвертий зайвий». Будьте уважні, не зволікайте і четвертого зайвого називайте. А я для вас загадку приготував. Послухайте уважно і спробуйте відгадати. Ця панянка золота має довгого хвоста. Вовка братика, сестричка, знають всі, що це. Так, молодці, лисичка. Пропоную вам, малята, сьогодні попрацювати, зробити лисичку з лисенятком. Ну що, готові?
Ось яка лисичка з лисенятком вийшли в нас.
Дякуємо за увагу. До побачення!
Чекаємо на ваші роботи, малята. До зустрічі!